Керівники Бердичева на чолі із міським головою провели зустріч із представниками місцевих засобів масової інформації. На її початку Василь Мазур коротко проінформував журналістів про те, як провело місто перший місяць року, та нагадав про першочергові завдання, що нині стоять перед Бердичевом, а саме про необхідність раціонального використання бюджетних коштів та постійної роботи із наповнення бюджету міста. Великі промислові підприємства або припинили своє існування, або ж працюють не на повну потужність, що не може не відображатися на наповненні бюджету. Кількість безробітних у Бердичеві зросла, нині вона складає три тисячі сімсот осіб. Вслід за медициною, що однією з перших наслідок оптимізації зазнала кадрових змін у керівництві, такі ж зміни торкнулися і галузі освіти, яка отримала нових начальника управління та його заступника. Рішенню змінити Тетяну Стельмах та Раїсу Чорноплечу на їхніх посадах передувала низка перевірок діяльності ряду закладів позашкільної освіти, внаслідок яких були виявлені факти невиконання рішень міського виконавчого комітету.
Та перевірка, яка показала, вона показує, що ті люди, які сьогодні там працюють, або не хочуть, або не здатні це робити. Тому що неодноразово це питання розглядалося на, на засіданнях виконавчого комітету, приймалось відповідне рішення. Управління освіти нічого не зробило для того, щоб навести порядок. Я скажу більше, навіть погіршила ситуація. Тому будуть зроблені відповідні висновки, в тому числі і кадрові, і ці наші дитячі позашкільні заклади будуть працювати, але будуть працювати так, як це потрібно. Згідно е, розписам, все буде, буде по наповненню дітей буде забезпечено. Ми повинні це зробити. Наші діти повинні дійсно займатися.
Серед іншого, представників ЗМІ цікавили питання поліпшення стану дорожнього покриття у місті та чи забезпечить все ж таки довгоочікувана фільтрувальна станція належну очистку води. Щодо останнього, то у цьому немає сумнівів, запевнив міський голова.
Станція обезжелізення пристосована під, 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 під фільтр. Тобто ми, тобто фактично фільтрувальні станції взагалі відсутні. Ви знаєте, я розмову вів з спеціалістами, значить, стосовно того, все буде залежати від того. Ми ж цілий комплекс, ми зараз працюємо над тим, що потрібно заглиблювати річку, потрібно її очищати. Тобто це цілий комплекс проблем. Вона висловила свою фразу і сказала про це, виходячи з сьогоднішньої реальної сьогоднішньої ситуації. Так що ми, ми працюємо в цьому плані, ми зустрічалися з екологами і хочемо отримати кошти, окрім не тільки на будівництво фільтрувальної станції, а ще на, на те, щоб сьогодні наша річка Гнилоп'ять мала зовсім, зовсім інший вид і зовсім інший водний ресурс. І я думаю, що в комплексі це результати. І в нас є відповідні висновки інституту, який розробляв цю проектну документацію, яка забезпечить повну очистку, нормальну очистку води.
Подібні зустрічі з представниками мас-медіа міська влада обіцяє проводити щотижня, по понеділках.